Цікаве доведення теореми Піфагора на прикладі простого дитячого конструктора. І так, нагадаю, що теорема Піфагора стверджує про те, що в прямокутному трикутнику сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. Ось її формулювання: а квадрат плюс b квадрат дорівнює c квадрат. А тепер візьмемо два однакових квадрати, які ви бачите на своїх екранах. Сторона цього квадрату дорівнює а плюс b, і в першому, і в другому випадку вони абсолютно однакові. І тепер візьмемо і уявімо, що у нас цей трикутничок – це просто якась деталь конструктору, і у нас є 4 штуки. І викладемо 4 штуки таких трикутники на цю дошку, тобто на цей квадрат. Що у нас вийде? Викладемо саме ось таким чином, щоб перший трикутник був тут, другий тут, третій тут, четвертий тут. Як ми бачимо, у кожного з цих трикутників сторони катети дорівнюють А та Б. Отже, це все такий самий трикутник, який ми бачимо тут. А гіпотенуза дорівнює С. І ми бачимо, що всередині не заповнена частинка. Оця частинка, яка не заповнена, та, що залишилась не покритою нашим конструктором, площа її дорівнює c в квадраті, оскільки це квадрат зі стороною c. А тепер ми візьмемо такі самі 4 трикутники і викладемо на такий самий квадрат, але вже іншим способом. Викладемо ось таким способом, два трикутнички викладемо, і ось таким способом. Ось таким. Таким чином, що у нас перший трикутник тут, другий тут, і його сторони також А та Б, тобто це такий самий трикутник. Четвертий тут, і третій тут, і четвертий тут. Тоді що ми бачимо? Що не зафарбована частина, ну тобто не закладена, це оцей квадрат і оцей квадрат. І чому ж буде дорівнювати площа незафарбованої частини, не замощеної нашим конструктором? Цього квадрату буде b квадрат, а цього буде а в квадраті. Але ж ми на один і той самий квадрат поклали однакову кількість абсолютно однакових трикутників. Отже, площа тієї фігури, яка у нас не покрита, вона буде однаковою і в першому випадку, і в другому випадку. В першому випадку вона c в квадраті, а в другому вона у нас а в квадраті плюс b в квадраті, сума цих двох квадратиків. Ось ми і довели цю всім відому теорему Піфагора.